п'ятдесят п'ять бойових зіткнень від початку доби. Із такою інтенсивністю російські військові атакують позиції українського війська, повідомляють у Генеральному штабі Збройних сил України. На Покровському напрямку найзапекліші бої. Окупанти там здійснили двадцять сім спроб прорвати лінію оборони. Ворог продовжує обстрілювати прикордонні райони. Під вогнем були населені пункти на Чернігівщині, Сумщині. Окупанти били з артилерії та скидали авіабомби. Бої також точилися на північно-слобожанському, Куп'янському та Лиманському напрямках. І розпитаємо далі про оперативну ситуацію на фронті, зокрема в районі Липців на Харківщині. Доєднується до ефіру боєць на позивний «Гром», заступник командира батальйону оперативного призначення тринадцятої бригади Нацгвардії України «Хартія». Пане Гром, вітаю вас. Добрий день. А як би ви... Ви мене чуєте зараз, так?
Зараз так, чую.
О, супер. Як би ви загалом охарактеризували поточну ситуацію в вашій зоні відповідальності от, на Харківщині?
Вона важка, контрольована. Наші хлопці ведуть спостереження та утилізацію ворога, не дають їм прорватися через наші бойові лінії. І, ну, ворог ну, застосовує нову тактику на пересування малими групами від двох до п'яти осіб.
Угу.
Застосовують також певну техніку на мототехніки або на багі і намагаються прорвати, але сплочені дії нашого колективу та наших сил оборони з іншими бригадами та нашою бригадою не дають їм цієї можливості прорватися.
Е, пане Гром, ми зараз бачимо ку ар код, це означає, що йде збір, е, починається. А можете коротко розказати, на що збираємо, скільки грошей потрібно?
Е, так, е, ми збираємо на квадроцикл, е, це для коригування наших поставок, а саме логістичних доставок на позиції хлопців, боєприпасів та підручних е, матеріалів, які їм потрібні для виконання бойових зіткнень, виконання бойових завдань та відбиття зіткнень з противником. Нам потрібно сто шістдесят шість тисяч. Він відкритий. Хотілося б, щоб хлопці та дівчата залучилися, щоб допомогли нашим хлопцям на позиціях. Це також є івак і підвоз нашим, нашим хлопцям Б К.
Е, я зараз звертаюся до наших глядачів, будь ласка, якщо ви дивитеся зараз ефір марафону, будь ласка, відскануйте цей ку ар код і перекажіть е, ваш донат. А я нагадаю вам, що сума може бути будь-якою комфортною для вас. Малих донатів не існує, тому що нас багато, ми здатні збирати великі суми. Ми доводили це неодноразово на практиці. Я дуже сподіваюся, що зберемо і зараз. Ми збираємо на квадроцикл для Хартія, для загону Хартія, е, бригади Хартія, перепрошую, Нацгвардії України. Будь ласка, не нехтуйте, це наші захисники, це їхнє життя. І головне, це інструменти, які дозволяють їм вправно робити свою роботу, полегшують їм її.
Дуже вам дякую за те, що ви будете донатити. Я дуже сподіваюся, ми зберемо цю суму. Пане Гром, будь ласка, ви сказали про маленькі групи. А, ще донедавна, ми всі добре пам'ятаємо, так, вони йшли оцими, вони використовували, ви про це теж сказали, вони використовували мототехніку для штурмів, для швидкого цього проскокування, знаєте, цієї кіл-зони, так, наскільки я розумію, щоб не, не потрапити під наші дрони. Зараз уже не вперше, от я так спілкуюся в ефірі, так, з людьми, і не вперше чую про якісь маленькі групи. А що це таке? Це якась нова тактика?
Ну, це тактика більш нова для них.
Угу.
Вони почали, щоб не скупчувати особовий склад під нашу артилерію, вони почали використовувати поодинокі мотоцикли або баги, або піші порядки, там не більше трьох осіб, під плащами або під впливом своїх еф пі ві-дронів вони прикривають свою піхоту і намагаються проникнути в глибину наших позицій, в глибину наших тилів, для того, щоб розірвати лінію оборони наших хлопців.
А, я зараз поки нагадаю ще раз про збір. Будь ласка, зараз триває збір. ку ар код на екрані, шановні глядачі, ви знаєте, що це означає. Ми збираємо на квадроцикл для бригади Нацгвардії «Хартія». Будь ласка, маленьких донатів не буває. Я вас дуже прошу, доєднайтеся просто зараз, задонатьте будь-яку комфортну для вас суму. Навіть якщо це буде, там, не знаю, п'ять гривень, окей, хай буде п'ять гривень. Головне, що ви не нехтуєте. І головне, що всі наші навіть маленькі донати об'єднуються в одну велику суму, яка робить дійсно добрі і потрібні справи. Як в даному випадку дозволить купити квадроцикл для наших бійців з бригади «Хартія» Нацгвардії України. Пане Гром, будь ласка, Генштаб повідомляє про регулярні спроби штурмів з боку ворога, так? А, і крім того, ми знаємо, що таким козирем ворожим залишається каби, арт, артилерійські удари і каби, так? Наскільки вони часті і як якісь є способи протистояти їм чи вберегтися від них?
Ну, по-перше, штурми вони намагаються проводити кожного дня. Е, якісь там поодинокі випадки, що не буває цього, але постійно вони намагаються це робити. Ми їм протидіємо. Так, під прикриттям артилерії вони це думають, що це в них вийде, так сказати, да? Е, але в них це не виходить, все добре. Наші хлопці тримають оборону, артилерії може тільки протистояти наша артилерія, а саме контрбатарея, яка їх, ну, видавлює, вибиває також, ну, тобто дає опору нашим хлопцям піхоті нашій. А з кабами так, авіація противника, вона діє, вона працює, але вони не дуже точні, але дають нам шкоду, тому з ними боротися нам важковато, тому що ми піхота. А так, ну, вистоїмо, нам це не перший раз.
А, і ще раз нагадаю, для того, щоб наші захисники вистоювали і для того, щоб не була така можливість, їм це було робити легше і, скажімо так, зручніше, потрібні інструменти. В даному випадку тринадцятій бригаді «Хартія» потрібен квадроцикл для забезпечення логістики, для забезпечення евакуації. Ну, не мені вам, шановні глядачі, розказувати, для чого потрібен квадроцикл на фронті, ви це дуже добре знаєте. Просто зараз я прошу вас, відскануйте оцей ку ар код на екрані і задонатьте будь-яку комфортну для вас суму для того, щоб ми зібрали на цей квадроцикл. Ви знаєте, що якщо ви не можете відсканувати ку ар код, ну, різні причини бувають, там хтось не, не вміє, в когось телефон не робить. Е, нижче є, уважно подивіться, от там в самому низу написано на синьому тлі, це номер картки. Перекажіть, будь ласка, ваш донат. Маленьких донатів не буває. Головне – не байдужість. Наш ворог розраховує на нашу з вами байдужість. Що хтось буде воювати, а ми з вами будемо сидіти такі, ну хай воюють. Ні. Скажіть своє ні ворогу. Допоможіть нашим бійцям просто зараз. Це дуже просто. Дякую. Пане Гром, президент Зеленський напередодні, коментуючи, відповідно, зустріч на Алясці, ви ж чули, так? І він сказав, що на тлі ситуації, яка сталася навколо України, а також на тлі підлості Росії, радше за все, вже найближчими днями, сказав президент, росіяни, скоріше за все, намагатимуться посилити тиск. Хочу запитати логічно, чи вже помічаєте ви якісь приготування або посилення тиску, або приготування, які би свідчили про такі наміри, про які а, говорив президент?
Ну, по-перше, я не буду коментувати наших політиків, це їхня робота, хай працюють там на своїх стільцях самі, а ми не, не можемо виявити різницю, тому що на нас постійно є якийсь тиск, і ми е, якось е, викручуємося з цих моментів. У нас є сильна команда, це стосується наших Б П Л А, айстарів, артилерія, наші хлопці-піхотинці та інші певні підрозділи в нашій бригаді, які виконують свої функції по обороні. І вони самі особ... особисто демонструють свою високу мотивацію, впевненість, впевненість в собі та свою силу. І недавно якось хлопці, ну, якщо вони починають падати моральним духом, то вони розуміють, що це тільки на певні дві хвилини, які треба перепочити. Тому хлопці вистою, ну, вистоюють, і вони, ми не можемо Спочатку недооцінювати суперника, тому що в подальших розвитках подій залежить все від дій противника, і не тільки від нього, а і в нас. Але на даний час, і будемо на це надіятися, що у нас буде надалі контрольована обстановка, і ми будемо тримати не тільки лінію своєї оборони, а й намагатися йти вперед.
А, ще раз звертаюся до глядачів, будь ласка, ми збираємо на квадроцикл для е, бригади «Хартія». Е, задонатьте, будь ласка, на, от ви знаєте, як це робити, ку ар код на екрані, ви знаєте, як його знайти навіть після того, як ми завершимо розмову, збір триває. А головне – ваш донат. Якої він, якого він розміру, не має значення. Яку, яку суму ви перекажете? Навіть п'ять гривень. Головне – не байдужість, повторюю. Будь ласка, зробіть це. Пане Гром, я вам дуже дякую, по-перше, за вашу роботу, за наш захист. По-друге, за ваш час, який ви нам приділили. Це військовослужбовець з позивним «Гром», заступник командира батальйону оперативного призначення тринадцятої бригади Нацгвардії України «Хартія». Дуже вам дякую за ваш час.
Дякую.
Бажаю здоров'я. На все добре.